Всім привіт, друзі! Ви на моєму каналі Аня Котик. І сьогодні в нас буде неймовірна розпаковка лише однієї колекції. Я не могла дочекатися до повноцінного відео, тому я вирішила засняти таке маленьке. Ось вона наша колекція, я зараз вам покажу пакетики. Але я вам не буду називати цю колекцію. Попробуйте здогадатися самі, а потім вже як ми будемо відкривати, я вам вже розкажу і скажу цю тайну. Ось такий перший загадковий пакетик. Далі ось такий. Ось такий пакетик від сонечка, дуже красивий. Ось такий з рослинками. Все. Ось воно. Ви вже, можливо, здогадуєтесь, що це таке. Не знаю. Може, ви вже знаєте. Так, давайте перше відкриємо ось такий пакетик. Так, і давайте дивитися, що тут у нас є. Це в нас тучки. Ви скажете, що тучки? Так, це у нас тучки такі, зараз я вам покажу їх. Ось дивіться. Так, давайте їх причепимо, я не знаю, давайте якось так от, чи отак от. Сама ще, чесно, не знаю, не приміряла. Ось так давайте зробимо. Так, так. А, клас. Так, і давайте приклеїмо. АСМР. Ну, теж маленький такий був, але нічого страшного. І сюди. Ну що, ви вже потихоньку здогадуєтесь, що тут у нас буде? Ні? Да? Давайте кажіть. Так, і давайте я вам вже розкрию, що це така за колекція. Це в нас колекція спрунків. Тут нам будуть попадатися різні персонажі. І сьогодні ми відкриємо три з них. Так, і давайте оберемо... Навіть не знаю, який. Ось цей. Хочу ось це. Сонечко. Давайте попробуємо витягнути. І це у нас ось такий тут спрункі. Та-дам! Це в нас Скай. І він схожий на плюшевого ведмедика. Так, тут у нас ще повинні випасти очки. До речі, факт, Скай такий молодший персонаж, йому тільки 14 років. Давайте його приклеїмо. Я не знаю, куди його можна приклеїти. Давайте сюди.
Давайте якось так от. Ох, я не знаю. Я переживаю нерівно приклеїти, тому що я ці, коли наліпки робила, я не... Скажіть мені, будь ласка, я не обклеїла їх скотчем, тому я не зможу другий раз переклеїти. Ну, давайте якось так от приклеїмо. В хоррор-версії з його голови і тіла торчать металеві палки. Ви просто представляєте, це просто я бачила його версію, і, можливо, я десь вставлю, коли буду монтувати, десь вставлю якесь фото. Але це страшненько, і його дуже шкода, бо він самий молодший, і ну дуже шкода такого прекрасного. Так, давайте далі ось цей хочу відкрити. Я сильно наостанок. До речі, я ось цей пакетик перше малювала. Якось дуже легко відкрилося. Дуже легко. Так. І здогадки, хто нам попадеться? Персонажів, звісно, багато, але все одно. Які здогадки? І це не випадає. Це нас випадає нам Пінкі. Вона рожева зайка, неймовірна. Ви просто подивіться, яка вона красива. Очки. Давайте я хочу спочатку прикріпити очки, а потім вже я буду прикріпляти її до нашого фону. Що, ровно? Ну, вроді би ровно. Ось така в мене, дивіться, яка в мене красива. До речі, в неї ще повинен бути бантик. Нам не випав бантик, я зараз його дістану. Щоб він випав. Ей, бантик. Наша Скай не буде без бантика. І так. Ось і наш бантик. Ось такий красивенький, маленький. Давайте я вам більше поближче його покажу. Ось такий. Ось так от. А тепер будемо саму Скай приклеювати. Ой, не Скай. Я переплутала Пінкі. Хочу сюди приклеїти. Ось така вона висока. І факти про неї такий маленький. В хоррор-версії їй відірвало пів обличчя. Ви просто представляєте, вона була похожа на Міс Делайт. Якщо ви не знаєте, це з Poppy Playtime. Там уже самі загуглите. Так. І останній наш пакетик. Хто думає, що нам тут попадеться?
І так. От так от, господи. Допоможіть! І це в нас Венда. Біла, неймовірно красива кішечка. Ну, дуже красива. Я також їй зробила очки з оченятам з цими стрілочками. Ось так от. Я її хочу приклеїти посередині. Да. Все, я її приклеїла. І давайте її оченята будемо приклеїти. В хоррор-версії вона стала божевільною. Ось так от, це просто екшен. І вона на тілі в хоррор-версії має плями крові. Є підозри, що вона напала на більшість спрунків. Ось так от. Так що, можливо, Пінкі сталося без півобличчя завдяки Венді. І ось так от ми наклеїли наших спрунків, просто на них подивіться. Вони дуже круті, але це ще не все. І продовження буде в наступних відео. Всім пока!
Доброе утречко! Як каже мій петушок Антошка, кукаріку! Давай, на пробежку становись! Любань, давай не сегодня и не завтра, и в принципе.